Пане Василю, сьогодні ж у нас там історичне мало бути засідання в українському парламенті. Так, вперше в історії спільне засідання парламентських органів Верховної Ради України і Європарламенту. Чи воно вже відбулося? Розкажіть нам більше, бо це ж історична подія.
Так, воно вже відбулося. Безпосередньо брав участь у ньому від Комітету молоді і спорту. Це було вперше в історії парламентаризму спільне засідання голів комітетів, керівництва Європарламенту і відповідно Верховної Ради України, а також народних депутатів, які в своїх комітетах парламентських очолюють підкомітети з адаптації нашого законодавства до європейського. Це спільне засідання вже закінчилося, воно мало установчий ознайомчий характер і, відповідно, метою було детальніше познайомитися, пропрацювати плани на майбутнє. І зрозуміло, що провідною темою це була європейська інтеграція України і що повинна зробити на цьому шляху Верховна Рада України і, відповідно, народні депутати у своїх комітетах, адаптувавши наше законодавство до європейського, щоб ця інтеграція відбулася якнайшвидше.
А це якби одна, ну це такі засідання, вони потім будуть частіше в межах нашого кандидатського статусу, бо ми ж все ж про своє, про вступ до ЄС.
Безумовно, що ці засідання будуть носити системний характер і вони будуть вже більше на рівні безпосередньої взаємодії комітетів між собою. Це таке було установче засідання з метою якраз налагодити співпрацю.
Угу.
Це перший момент. Другий момент, якраз на цьому засіданні мова йшла про те, що ми до кінця року цього виконали всі необхідні умови і завдання стосовно інтеграції і адаптації нашого законодавства, щоб підтвердити повністю кандидатський статус і до кінця року перейти на якісно новий етап євроінтеграції, а саме початок переговорів про вступ до Європейського Союзу. Саме така ціль ставиться до кінця року, і в Європарламенті запевнили, відкривала засідання президентка Європарламенту пані Мецола, що буде повне сприяння з боку Європарламенту як на рівні комітетів, так і на рівні експертному, організаційному, комунікаційному. Тобто вони щиро бажають, щоб ми швидко рухалися в напрямку євроінтеграції.
А що ми вже зробили з цього нашого to-do ліста, домашнього завдання, щоб на шляху кандидатському на вступ?
Практично зробили ті 7 глобальних пунктів, які ставилися у залежність до кандидатства України. Тобто ми вже ухвалили практично всі ключові закони, але насправді тут мова йде про те, щоб це законодавство справді відповідало європейському, щоб це не просто для галочки ухвалювалося з гарною назвою, а щоб воно по суті було справді євроінтеграційним. І в цьому плані також стоїть гостро питання і на майбутнє, що всі наші законодавчі ініціативи мають аналізуватися на предмет відповідності до європейського. Зрозуміло, що калькувати, просто копіювати європейське законодавство в повному обсязі ми не можемо, мусить бути якась специфіка українська, зрозуміло, але стосовно проблема стоїть гостро стосовно офіційних перекладів текстів законопроектів і їхнього порівняння, щоб воно точно відповідало європейському. Ця проблема зараз вирішується. Стосовно того, що зроблено, я вам скажу, що тепер у кожному комітеті Верховної Ради створений відповідний підкомітет європейської адаптації нашого законодавства до європейського, і всі законодавчі ініціативи мають аналізуватися на предмет європейської практики і кращих, умовно кажучи, рішень вирішення тієї чи іншої проблеми.
Угу.